І так, сьогодні з таким прекрасним видом ми будемо робити мобіліті для тазу. Ми сідаємо і ставимо стопи достатньо широко, орієнтовно на ширині коврика. І будемо виконувати почергове торкання обома колінами підлоги. При цьому одна сідниця у нас відривається. Спину стараємось тримати рівно. Маємо виконати мінімум десять торкань на сторону. Далі ми виконуємо той самий рух, але вже із нахилом корпуса. Стараємось лягти так, наче грудьми торкаємо коліна. Трішки схоже на віджимання. Так само орієнтовно десять разів на сторону. В принципі, з такої ж позиції слідкуєте, аби в нижній точці ваші коліна мали дев'яносто градусів, ми будемо виконувати підйоми тазу. Почергово виконуємо на ліву та на праву сторону, хоча б по сім разів. Далі ми вмощуємось так, аби одна нога була витягнута, інша зігнута. І спочатку, коли витягнута нога, ми сидимо на обох сідницях. Закручуємо ногу за себе в дев'яносто градусів, ховаємо стопу за спину та вже сидимо на одній сідниці і постійно повертаємо. Стараємось спинку так само тримати рівно. Не забуваємо виконувати все на дві сторони. Ідентично сідаємо з рівною ножкою на дві сідниці, завертаємо ногу в дев'яносто градусів в коліні, стопу ховаємо за себе.
Тепер будемо виконувати прохід сідницями по коврику вперед та назад. Слідкуйте, аби ноги були у вас рівні і не дуже допомагайте п'ятками. Саме сідницями старайтесь йти вперед та назад. Одна за одною, ліва, права, ліва, вправа. Таких проходок зробимо хоча б дві вперед та дві назад. Також зробимо глибокий присяд з маленькою пружинкою з рівною спиною. Покажу, який це вигляд має збоку. Долоньками тягнемось вгору. Далі виконуємо почергове торкання підлоги коліном, зробивши перекат з п'ятки на носок. Спинку знову ж таки тримаємо рівно. Обов'язково м'яко приземляйтесь колінком, не стукайте о підлогу. Тепер спробуємо відтворити схожу варіацію, як ми робили з колін. Ми, коли відводимо таз назад, залишаємо одну ногу рівну, потім ногу, на якій ми сиділи, ставимо на коліно опорне. Так само старайтесь все робити м'яко, на одну та на іншу сторону. Тепер займаємо позицію прямокутника. Кисті у нас будуть під плечем, коліна під тазом. Маємо виконати максимальний круговий оберт коліна, наче циркулем, провертаючи гарно ножки. Робимо п'ять всередину, п'ять назовні. Також не забуваємо за іншу ножку. При цьому прес старайтесь тримати напруженим. Ну що, сподіваюсь, вам сподобалось? І ваш таз скаже дякую.